У Нікополі внаслідок ранкового обстрілу постраждала 86-літня жінка. Снаряд влучив прямісінько в дах будинку пенсіонерки. Через це майже повністю обвалилася покрівля. Марра Семенівна разом із донькою були заблоковані у ванній кімнаті. На щастя, рятувальники вчасно приїхали на виклик та змогли врятувати бабусю з-під завалів.
Сьогодні зранку поступила заявка про те, що внаслідок артилерійського обстрілу стався прильот, що дві людини, ймовірно, під завалами. Ми в складі мобільно-оперативної групи з Євгеном Пишним виїхали на місце події. Виявилося, що був приліт здійснений в сам дах будинку, і внутрі знаходились дві жінки. Одна була без ушкоджень, друга літня людина була постраждала. Ми надали їй долікарняну допомогу і допомогли вилізти з-під заваленого будинку. Нашої групи ми не могли одразу зайти через двері, оскільки дах та конструкція перекриття були завалені прямо в середню кімнату. Нам прийшлося залазити через вікно та витягати її також через вікно.
Наслідки прильоту описати словами важко. У будинку понівечено майже все. Вцілілою залишилася одна маленька кімната. Саме в ній і планує далі жити та чекати на чоловіка з війни донька постраждалої пані Наталя.
Там все порушено. Этого крыши нет, этих, как их называют, стены там потресканные, все порушенное, потолков нету. Ну, считай, ничего не может. Ну, стены есть. А так, да, надо будет все заново делать. Потому что так по-другому никак. У меня муж без вести пропавший. Вот 12 числа будет 8 месяцев. Я его ищу, и у меня здесь свекры, вот они у меня здесь, и мама. Я не могу их бросить. А 86 лет, и 75, и 74, они не смогут все перенести, чтобы куда-то уехать. Так что у меня трое детей. А мужа я жду здесь, потому что он знает, что здесь. Я ему сказала, что я все равно буду дождусь. Так что ждем.